Дивляйся це відео до кінця, тому що е, наприкінці відео буде анонс нового відео, яке я, напевно, кастинка я викладу сьогодні. Всім привіт! Е, зараз буде чуточку перше відео, по-моєму, <laughs> е, про Fortnite нормально. Це буде як в стилі підкаста, подкаста. І це буде про о, нов, обнову. Тут не буде відео, як я граю отак. Тут просто буде я. Е, буде, бо я як багато, ну, підтверджено вже, що третя глава шостої глави буде зерним війнам, і це мені не подобається, тому що як може бути, що братанчик, який там, не знаю, м- ну, з зоряних війн, ну, хто перший, хто? Е, е, може це якийсь реально прикольний буде злодій, не знаю. І якийсь злодій буде, наприклад, ну, буде зав'язаний в сюжетку. Але це ще не точно. Але все одно я думаю, тому що от у нас вже був сезон повністю присвячений е, хіп-хопу. Це з Eminem, е, Juice WRLD і Ice Spice, ну і Snoop Dogg. Е, то там, власне, там була сюжетка. Ну, чуть-чуть, але сюжетка хоч якась. Це мені не дуже подобається. Е, ще що говорять, що сервери вже полагодили, це імба, тому що в мене була проблема, вже її нема. Е, так само сьогодні е, сто п'ятнадцять баксів рівно не менше або більше може. Е, можуть бути, хто е, грає з сраження з бурі в ПВЕ. Е, бо Скорпіон так само залишиться до, м, до кінця другої, другого сезону третьої, шостої глави. Яка третя глава взагалі? Що це таке? Е, і це доволі прикольно, але не думаю, що це було, ну, що це буде нормально, тому що там ще скільки до кінця сезону, я не знаю вже. Забув я. Е, буде новий турік е, про динозаврів, але як мінімум вони будуть тестіровані. І це нормально. Ще багато хто говорить, що буде ще друга, якби, волна з черепашками ніндзя. Ну, не знаю, не знаю, бо я не дуже фанат черепашок ніндзя, але може бути імба. Може бути імба. Е, ще, ще як багато хто говорить, що буде в що буде новий концерт поки що. Ну, як мінімум, зараз вони е, в розробці, так би мовити. І е, от що можу сказати. Мега імба те, що е, буде, якби, е, буде нова карта в перезарядці, бо я дуже люблю перезарядку. І, власне, <laughs> я пост... ну, власне, це доволі добре, тому що я, власне, люблю іменно більше другу главу, напевно, ніж першу главу. І це, по-моєму, прям топчик, топчик, топчик. Е, Ще сьогодні е, Марл, такі пацанчики, вже його якби шкафчик появився сьогодні. Отак. Ну, сьогодні появився. Е, от що можу сказати, що власне, прикольна обнова вийшла. Але але іноді не дуже прикольно. Е, і ще, по-моєму, це не мега прикольно, але говорять, що буде іскус... Іс, ну, якби, е, ін, ну, искусственный інтелект, оце, от я вже забув. То він буде по. То він буде в Фортнайті. Це поганенько. Поганенько. І, власне, ну, це добре. Ну, як, я не про те, що е, добре в тому плані, що буде штучний інтелект, але може все-таки бути добре. І, власне, от що можу сказати. Е, ще багато хто говорить, ну, це вже окремо, це окреме відео буде, напевно, на цю тему. Сьогодні, напевно, так само зроблю. На тему, чи купляти Б П наступного сезону і все таке. Тому поки що, поки що, я вам говорю, напевно. Гадайте що? Ну, от, гадайте. Напевно, ви вгадали. Пока. <laughs>